Доброго мирного дня всім. Миру, спокою, затишку. Хороших новин. Так, я копаю трошки. А поки вкопаю, трошки з вами поболтаю. Дам відповідь на запитання. Ой. Відео моє там старе колишнє, не знаю, 4 роки чи 5 років. Я вже навіть не знаю, скільки там не дивилася. Там, де я розказую, що я роблю масло з козиної сметани. Ось, і ну, я не знаю, хоч всього це жінка написала, бо там не поймеш, там те узер-юзер пише. О. Що? Наш ти людей обманюєш, лиш би кози собі продавати. О, що є в кіз сметана. Береш коровлячу і видаєш за козячу сметану. Кіз сметани нема і не може бути. Бо кози сметани не мають. Я тримаю вже багато років кози і сметани ніколи нема. А ти розказуєш, ти ще навіть масло робиш. Нащо ти обманюєш людей, щоб люди кози тримали, якщо з того нема ні сметани, ні масла? Я знаю лучше тебе. Може й так. Може, ви праві. Значить, ви така господиня. Чи господар, не знаю, хто там. Ну, я думаю, що це хоч всього жінка. Будемо думати, що це жінка. О. Якщо у вас прості кози, і в простих можна сметани взяти. Ну так, в них стільки нема сметани, як тих англонубійських кіз. Це факт. Але все одно, якщо постаратися, то можна і сметани взяти із такого молока. Від простих кіз. У мене раніше зразу англонубійських не було кіз, і я мала сметану. Так що ось таке то. Не стільки, як від англонубійських, але все одно сметана відходить. Мало, так, мало. О, але відходить. А якщо ще взяти сепаратор, то взагалі сметани є багато. Перегнати молока і є бажаний результат. Але це треба розвиватися, треба хотіти, щось робити.
А не в мене нема, то значить ні в кого нема. Ау! Пальцем до відра стукнулася. Ой. Так, щось таке то. Ось. Так що якось так. Сметана є, масло є. Так, масло в кіз з козиної сметани біле-біле. Біле-біле, як жир. Так є. О. Але сметана є. І не треба казати, що нема. Не я ж одна тільки розказую, що є сметана. Багато людей тримають кози і беруть сметану, і масло мають, і все. То чого казати, що нема? То що, всі брешуть на раз? Може, ви б задумалися трошки над тим, що як так може бути? Так, щось таке то. Сметана є. Коров'ячої сметани навіть немає в кого взяти. Ні, що тут сусідка має корову, але <laughs> мені коров'яча не підходить, бо я коров'ячої сметани їсти не можу, піджелудочна не приймає коров'ячої, то для чого мені брати її? Для чого мені платити гроші за коров'ячу сметану і її не їсти, як я маю свою прекрасну козину сметану, козину продукцію, корисну і смачну. Ось так. Скільки виходить в тебе сметани, то вже другий коментар. Скільки виходить сметани в тебе з 10 літрів молока? Бо в мене нема навіть літри. Ну, дивіться, тут я вам не можу сказати. Кожна коза має свою жирність, так як і корова. Ну, у мене, я так скажу, як є, у мене з 10 літрів молока, я не можу точно сказати, бо я 10 літрів ніколи не перегонила. Я як перегоню 20, 25, 30 літрів. Я менше двадцятки не перегоню, бо мені невигідно сепаратора мити. Ось, так щось таке то. То з 20 літрів я маю 2,5, 2800 сметани. Це такої густої, що її потім можна на хліб як масло мастити. Ось. Ось так.
О. А є люди, які будуть мати більше, але вони пускають більш рідшу сметану, роблять, вершки отакі. Чому? Пускають більше молока або перегонять так, а потім доливають молока, звичайно, того з перегону, і розмішують, щоб сметана була не така жирна. Ну, вершки, вершки. Зараз кажуть, що я знову не так кажу. Вершки. Ой, щоб не така була жирна, бо кажуть, ми такої жирної їсти не можемо. О, так щось таке то. То тут по-різному можна сказати. О, трудно сказати, скільки має бути ось. Норми такої, як певної, нема. Все залежить від, я ж кажу, від самої породи кіз, чи як, чи від самої навіть кози. Ой! Ми ще кінь погнала. Ти дивися, собака страшна. О. Так щось таке. То тут трудно, щоб я щось вам там запевняла, що от стільки має бути, чи стільки. О, нема такого. О. В когось може бути з 10 літрів, там, наприклад, літра, а в когось може бути дві, а в когось може бути ще більше. О, в залежності, яке він молоко, ну, сметану яку зажирну робить. І усе. О, так щось таке то. Це я тут копаю, де була в мене той корч троянди. Під ним така перейка вросла. А його треба звідси прибрати, викопати. Ми вже прибрали, викопали, а тепер тут хочу перекопати. І на другий рік щось тут посадимо. Що ще сама не знаю, але щось буде. Ого. Ого. Який куріняка ще від неї остався. Бачите? О. Так щось таке то. О, тут же все береться в залежності. О. Чим збільшити жирність? О. Ну, це в залежності. Я не можу сказати, чи ви що сепаратором перегоните і вас не влаштовує, чи на банці нема. Є такі кози, що та жирність є, а воно не відходить без сепаратора. Так щось таке то.
То я сказати тут не можу вам ніц. А збільшити жирність, якщо вона є, то вона є, якщо її нема, то її нема. Ну, там можна грам підбавити. Кажуть, дають цю кукурузу або дають цю картоплю. Макух, кажуть, жирність підноситься. Але чи так воно, чи ні? Ви знаєте, я не впевнена. Та я не впевнена. О. Я рахую, якщо вона є, та жирність, то вона є. А якщо її нема, то її нема. О, така земля тут під тею трояндою мокра. Ніби, о, хоч коники ліпи, не можу витрасти. Виберу з тею перейкою, викину. Та й усе. Так що ось такі то справи. Хай Бог дає, щоб ваших кіз було гарне жирне молоко, було багато сметани. І нікого я не обманюю. Те, що воно є, то я кажу, що воно є. А якщо кози гарні, чого б і козички не продати, щоб люди мали гарні кози. Ой, я вам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, миру, спокою, затишку і Божої опіки. Хай у всіх все буде добре. Бережіть себе і своїх рідних, і гарних вам надоїв і сметани, і масла. Па-па!